Всіх вітаю на каналі МТ. В цьому відео розкажу вам все про початок торгів ноткоїном на біржі Bybit. Саме так, вже розпочалися торги на премаркеті, і ноткоін можна продати по дуже хорошим цінам. Але все по порядку. Якщо у вас ще немає аккаунту на біржі Bybit, саме час його зареєструвати. Посилання буде в описі під відео. По цьому посиланню ви отримаєте додаткові бонуси, тож не пропускайте цю можливість. Якщо зареєструвалися, йдемо далі. Премаркет на Байбіт можна знайти в меню «Торгувати», і тут буде премаркет-торгівля. Що взагалі таке премаркет і як він працює? Тут варто нагадати, що самої криптомонети Notcoin ще не існує. Поки що ваш баланс ноткоїнів – це лише цифра на екрані. Але незабаром, приблизно через тиждень, розробники перетворять ці баланси на криптовалюту. І тоді вже буде повноцінний лістинг на біржі, їх можна буде продавати як будь-яку криптовалюту. Премаркет – це торгівля до лістингу. Тут, по суті, ми просто торгуємо обіцянками, а не самими монетами. І такі обіцянки тут торгуються за дуже хорошими цінами. В середньому 10 мільйонів ноткоїнів тут продаються від 70 до 100 доларів. Це набагато вище, ніж торгуються NFT-ваучери, про які ми розповідали в попередньому відео. Давайте покажу, як відбувається торгівля. Наприклад, ви хочете купити ноткоїни. Ви обираєте якесь оголошення і сплачуєте певну суму. Ці гроші заморожуються, вони не йдуть одразу продавцю, а вам не дають одразу монети. Ви купуєте обіцянку, продавець обіцяє вам передати цю кількість ноткоїнів, коли буде лістинг, коли з'явиться можливість їх передавати. І лише тоді ваші гроші потрапляють продавцю. Якщо продавець не зробить цього, не виконає свою обіцянку, то вам повернуться ваші гроші плюс додаткова компенсація. Вся справа в тому, що продавець повинен також заморозити суму угоди. Ну, зрозуміло чому, бо як інакше переконатися в тому, що продавець справді виконає свою обіцянку. Якщо не виконає, його гроші передаються вам, покупцю, тому ризику тут нема, ви тільки заробите. Як продати ноткоїни? Ви або переходите у вкладку «Продати» і тут обираєте якусь пропозицію, або ж натискаєте кнопку «Створити ордер» і створюєте свою заявку. Пишете кількість ноткоїнів, яку хочете продати, наприклад, 10 мільйонів, і після цього вписуємо ціну. Ціна тут вказана за один ноткоін. Якщо натиснути на ціну останньої угоди, її автоматично підставить. Тепер тут є сума ордера за 10 мільйонів, невелика комісія і найголовніше, вам потрібно повністю цю суму забезпечити, залишити заставу під вашу обіцянку. Якщо ви виконаєте свою обіцянку і після лістингу перекинете ноткоїни на біржу, щоб віддати покупцеві, то вам віддадуть заставу та суму, яку заплатить покупець. Якщо ж ви не виконаєте свою обіцянку, то ваша застава згорить. Торгувати чи ні на премаркеті?
В цілому тепер, коли стало зрозуміло, що лістинг ноткоїну буде буквально за тиждень, то можна вже і не паритися, а просто продати ноткоїни на біржі. Бо тоді не потрібно буде заставу закидати і так далі, ви просто переведете монети і продасте їх. Ми обов'язково запишемо відео з детальними інструкціями, як перевести ноткоїни і як їх продати, як тільки з'явиться така можливість. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. Також дуже рекомендую підписатися на наш телеграм-канал. Тут новини, зрозуміло, з'являються раніше, ніж в Ютубі, тут можна слідкувати за ноткоїном та іншими цікавими проектами. Підписуйтеся, посилання буде в описі під відео. Так що реєструйте аккаунт на Байбіт, продавайте ноткоїни на премаркеті або ж чекайте разом з нами лістингу. Якщо відео було цікавим, то не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, якої ціни чекаєте від ноткоїна, і до зустрічі!